Ну, дивіться, російські наративи, що це Україна не хоче миру, що ми не хочемо домовлятися, ще, ще щось.
Частиною. Угу.
Да. Ну, ми не, не ми цю війну не в чотирнадцятому, не в двадцять другому широкомасштабі, не ми це починали. Да? Ми в себе вдома жили, ми нікуди ні, не ходили, там, ні на кого не нападали.
Угу.
Ми маємо показати, і ми це сьогодні показуємо, що Україна зацікавлена е, в миру на своїй землі. Да, і зупинки, е, те, що гинуть наші люди, гинуть не тільки ж військові, і в цивільних містах постійно летить. Е, що ми хочемо, щоб додому повернулися наші полонені. І це теж, до речі, питання всіх на всіх, те, що пропонує президент, е, так і повинно бути. Але е, Росія ж не допускає, це, до речі, складне питання. Росія не допускає Міжнародний комітет Червоного Хреста для верифікації, згідно Женевської конвенції, наших військовополонених.
Угу.
І при всіх на всіх, це ми напрацьовуємо зараз механізм, де гарантія, що дійсно повернуться всі на всі, що Росія кілька тисяч наших військових, як вони по етапу постійно на етапі в нас стільки знаходиться, ну, це ж їхні, це ще з радянських часів, переміщають їх по всій Росії.
Абсолютно.
Де гарантія, що дійсно повернуться всі?
А в нас є списки верифіковані, вони всі ті люди, які, на жаль, опинилися на території Р Ф зараз?
У нас дуже часто, і у нас дуже часто, і слава Богу, що так, серед тих, хто повертається, є зниклі безвісти. Тобто це означає, що серед зниклих безвісти наших захисників, захисниць дійсно є багато хто в полоні.
Угу. І вони живі.
І вони живі.
Угу.
Це саме головне.
Просто росіяни не діляться цією інформацією, так?
Е, не, тому да, не допускаючи тільки Червоний Хрест, дивіться, в нас може бути з вами відео, фото з полону нашого захисника, захисниці.
Угу.
А, але це не є підставою, це не змінює його чи її статус. Вони залишаються згідно міжнародного права зниклим безвісти. Навіть якщо є експертиза, що дійсно фото відповідає, що це ця людина.
Угу.
Тільки коли допущений Червоний Хрест, тільки коли Червоний Хрест верифікував цю людину, вона змінює статус на військовополоненого. Так от, не допускаючи Червоний Хрест, ми не можемо, ми не можемо ідентифікувати, верифікувати, як це правильно сказати, згідно міжнародного права, всіх наших хлопців, дівчат в полоні.
Ми не можемо змінити статус людини.
Це тому, що президент наш дійсно пропонує, що давайте припинення, обмін всіх на всіх.
Mm. А ми для Р Ф так робимо?
Ми, дивіться, Україна дотримується всіх, ми, ми дотримуємося всіх норм міжнародного права щодо військовополонених, вони всі, хто в полоні, вони, вони верифіковані, вони верифіковані Червоним Хрестом, доступ до них є.
Угу. Тобто всі списки ми подаємо в Червоний Хрест.
Ми ж багато разів що пропонували? Приїжджав навіть турецький омбудсман, наш омбудсман Лубінець давав доступ йому, він е, зустрічався, ну, відвідував їх, і ми пропонували, що зробити, щоб турецький омбудсман так само поїхав е, в Російську Федерацію і отримав доступ до наших військовополонених, до, до умов їхнього перебування і так далі.
Так, так.
Росія відмова. Тобто це до того я кажу, що навіть альтернативні майданчики, там турецькі, залучення третіх сторін, вони, на жаль, у, у, навіть в цьому гуманітарному треку, тобто в людському питанні, вони з Росією не працюють.
Угу. Пане Арсенію,